Да, ще назад.
Давай! Іди до столу.
Стій, все, звідти стій, з центра стій.
А я сам на заміні.
Йдем.
Бо нас менше, ніж вас.
Стій, стій. Маркіян, біжи, Маркіян, біжи. Йдем. Йдем. Біжи, Маркіян, біжи. Пробий, пробий першим.
Роби! Нікіт, ти
Щочкою і м'яч вверх. Хорош, Макс, по воротах бий. Швидше йде. Дем'ян, раз. Куда? Дем'ян, де за шнурою?
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Давай, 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 давай. Андрій! Андрій, ротика закрий і грай в футбол. Матвій! Матвій, ближче до краю, молодець, да, не кидайся. Ви вдвох пішли. Андрій, ти маєш опускатися на Маркіяна.
Гриценко, як це ти пас не віддав? Зоря, все добре, граємо в футбол.
Спокійно, спокійно, подивись.
Насолоджуємося футболом.
А замість кого я тоді вийду? Можна замість Дем'яна?
Піднімай людей.
Дем'ян, йому незручно, стань з другої. Мазур, до воріт!
Чого ми всі стали і чекаємо, поки Маркіян вдарить по воротах? Пацани, грайте в футбол.
Галасун вперед. Матвій ширше.
Єгор, встав.
Лук'янчику, Андрюша під тебе йде, дай йому пас. Він під тебе йде. Маркіян, це не удар, це черпак. У, Гріша, молодець, Гріша.
Максим, чекай!
Трошки.
Чекай, чекай! Всі четверо сюди, бігом! Всі четверо сюди! Лук'ян, ти чуєш, що я говорю? Бігом! Міша, в центр.
Дем'ян, дивись защитник.
Марк, давай!
Відходь, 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 хай грає.
Ілюх.
Ногами грай. Ще раз таке побачу, грати не буду.
Так, подйом до ворота. Це по центрі стань.
Дивись на мене.
Падає, бий.
Зараз підеш перевдягатися.
Гріша ззаді!
Я маю на увазі, що грати не буду. Будеш відвертатися.
Ілюх!
Я тобі поясню, що якщо ти маєш м'яч, ти не маєш кидатися ногами всі.
Маркіян, оце дуже круто, коли ти протягуєш і різкий пас назад даєш. Ти чуєш мене чи ні?
Відвертатися.
Коли ти різко назад, він набігає і б'є по воротах.
Ти маєш бачити завжди м'яч. Хто б там не йшов, Маркіян, Ілюша, яка різниця?
Я. Бей!
Молодець, Максимка, молодець. Давай, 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 давай. Зачепися, Арсен, зачепися, давай. Ілюша, Скомороха, нижче, куди ти побіг? Ти маєш гравця свого бачити очима.
Молодець, не тікай, Маркіян, не тікай. Вперед, Гріша на ходу. Да, другий.
Дай корпус, корпус, корпус.
Та, Гріш, все круто. Тільки тоді або удар в дальній, або пас в дальній.
Бігом! Ти мене чуєш, що я говорю?
А то воротар туди рухається, і ти б'єш той угол, він не зайде там.
Йому пас можна дати.
В дальній бий. Або коти Дем'яну.
Швидше це робити. Розвернись.
Ти хотів дальній?
Розвернись. Опа.
Поняв. Не перемог.
Єгор, ти там маєш бути.
На ход дай. Чуть раніше на ход.
Давай, давай, Єгор, давай, давай.
Нікіта, піднімайся.
Єгор, не теряй.
Піднімайся, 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 піднімайся. Вперед, як захисник. Ріж, ріж.
Ні, Андрій не
Вже!
Подроби!
Вперед, вперед м'ячика. Вперед, ще, бити! Да-да, секундочку.
Єгор, до м'яча біжи.
Що це за... Ось дивіться, ось велике здання, маленьке. Тако закінчується, йде розвилка доріг. І тако прямо, чуть-чуть лівіше, прямо алеєчка йде.
Єгор, не чекай, коли вдар.
Метрів 50 звідси, навіть менше.
Біжи, щоб він не був.
Да, чуть-чуть лівіше, 2 метри вліво і така алеєчка маленька. О, скажете мені потім під'їдете воротаря другої команди. Дані. Скаже.
Давай, давай, Макс, все добре. Давай, вставай, вставай, вставай.
Андрюк,
Пацани, швидше, швидше до центру поля, швидше.
я не міняю тебе, просто 5 даю, молодець.
Ілюша, скомороха, треба, щоб ти забіг.
Робив підйом сильно. Макс, молодець.
Пас давай. Спокійно, прийняв м'яч спокійно, подивився, рухайся, пас. Арсен, забігай. О! Стали.
Ви!
Андрій, ти зараз
Ви! Вай!
Лічук, Дем'ян би вже тут стояв.
Це теж до кінця.
Тут стояв.
Макс?
Чуєш, Олег?
А?
Коли ти пішов дав м'яч, не повинен зробити один оборот, він просто пішов, став, так заступив, а той так.
Не можна це робити. Ти розвертаєшся, ти гравця не бачиш. Перед тобою два варіанти є, Андрюша і Нікіта.
Да, це касання, касання вже. Вже касання.
Центр, центр, центр.
Ні, ну ось вони грають так 4-1 всі.
Я передав. Для мене це вийшло, що друга ігра, і це мені влітає, зразу б'ють.
А в нас взагалі було. Стала четвер. А нас взагалі було, це прикол, стоїть, він п'яткою і пішов.
Молодець. Другий.
Ні, я бачу це
Бах, вдарив.
Я на його місце, Ілюша, на його місце.
на то це навіть великий футбол там. Прийшов катнувся.
Ну це ж те саме.
Ілюшечка, не виключайся, він тобі віддав. Ти забіг, він тобі віддав підножку.
Ну, він торкнувся, а м'яч тут вже в полі.
Маркіян.
Для мене це було неожиданно.
Андрюша, біжи.
І для дітей.
Це розіграш.
Для дітей неожиданно.
Маркіян, оце дуже прикольно.
Никитка сюди!
Маркіян, Маркіян, оце дуже прикольно, коли ти пару раз ударив, всі готуються на удар, а ти міняєш, розумієш?
Никита, Арсен сюди, сюди, Арсен! Швидко сюди, швидко!
Андрюша, в тебе є час, прийми собі зручно направо і замах зроби. Так, Нікітос, до мене. Ілюш Полянчук, граєш захисника воротаря. Піднімайся, піднімайся.
Рухайся, рухайся, дивись, дивись.
В два захисника граємо.
Де можна дати? Швидше!
Ілюша, ти можеш брати м'яч в ручки, але краще грай ножками.
М'яч.
Піднімайся, піднімайся, піднімайся.
Треба дати десь дальню передачу.
Ззаді Полянчук, Полянчук, постав м'яч.
Давай, зачекай, будь ласка.
Мазур, Мазур, піднімайся. Вправо раз, вправо раз. Гріша в центр зайшов. Да, звільняй йому зону. Стінка, молодець, диви, як зону звільнив.
Не кидайся, Даня. Лук'ян, зустрічай!
Гріша, Андрюша, пояснюю, що ви зробили. Гріш, він пішов вправо, ти зайшов в центр, звільнив йому зону. І він пропер вперед. Розумієш? Він ти гравця забрав за собою. Молодці. Чуєш? Піднімайся, піднімайся ножками, грай. Не мерз.
Пас можна віддати. Рухаємося, під пас!
Гол рахується, якщо Полянчук торкнувся м'яча.
Он зараз
Сам, Матвій сам стоїть, дай йому пас.
цього Салахові дав м'яч в ногу.
Полянчук має торкнутися м'яча.
Там плохо відкривається. От як йому дати? Як йому дати? Звісно, треба разом до стіни, до нього
Ближче до Маркіяна, Лук'ян, ну
Андрюша, ширше.
ближче, хоп, і вже вільний, вже можна йому трошки віддати ноги.
пошевелись трошки.
Маркян, раз сюди.
Той до нього підбіжить, можна вернути, а можна вернути.
Хорошо, бачиш, молодець.
Молодець, Лук'ян, молодець.
Зіграв на випередження.
А оце, що Лупаша теж м'яч.
Дем'ян.
Лупанув, що він робив?
То Маркіян.
Та старатися прийняти, от прийняв, цей набігає, бачиш, дав йому.
Хорош, хорош. На ход дати, на ход дати, на ход дати, да. Вдвох.
Ай-яй-яй, там контратака.
Молодець, Даня.
Свою боротьбу або бити так зараз трошки, або дати пас.
Що ти?
Отак.
Нормально.
Розібрали гравців, не стоїм просто так, Матвій.
От коли в кінці вже з криками з'яв.
Я за правильну гру.
Гравцями рухаємося.
Щоб чесно було. Красиві, правильні гру.
Сам, Даня, ворота!
Мені подобається, знаєте хто? Яка команда?
Даня, пройти з м'ячем.
Мені подобається, як грає Барселона в Іспанії.
Андрюша, став, став, пас, пас зразу.
Мені подобається, як в Англії грає Манчестер Сіті. Мені подобається, як в Україні грає Шахтар. Бо вони грають пас, вони
Дуже класно, насправді
Ручки бери.
переміщаються,
Твій м'яч.
класно.
пас, пас, Шахтар.
Гріш, пропозиція, ти біжиш, він тобі дає.
Мені краще Шахтар подобається, ніж Динамо.
Максик зачепив за м'яч. Давай, давай,
Коли
А не ти
давай.
дивишся дорослий футбол Шахтара, приємно дивитися, коли вони
стартуєшся, хочеться пас.
Ну, давай, Данечка. Ай-яй-яй-яй-яй. Хорошо, Данечка, молодець.
Локомотив, гол.
Даня заспокоївся.
Я вчора дивився. Та з батьками там насиділи,
Ай-яй-яй.
Я з батьками сиділи, тоді дивився,
Даня, вставай! Вставай!
що він дивився?
Да. Я виграв. А ти?
Давай, давай, доганяй!
Даня!
Молодець!
Лук'ян, молодець!
Я б на його місці, дивіться, що зробив би. Тут гравець, так? Я б як наступив, катив би назад і пішов би в центр.
Біжи, Ілюш, біжи, Ілюш! А ти б зараз побіг би, не вдівав перчатки, вдарив би.
А він ще ногу вдарив.
Та біжи, бігом!
Назад.
Не виб'єш туди.
Отакий момент.
Ліва ножка і м'яч буде в полі. Маркіян, лівою зустрічай м'ячик і
Да, нас
Матвій,
випитує.
останній грати грати.
відкрийся, ти за двома став за спину.
Да, сідай.
А ви будете грати проти тих, хто
Говори, Дем'ян, щось.
оранжеві. Ну, перед цим грали проти тих жовтих. Тут м'яч відкривається.
Даня, сюди, бігом, став сюди, біжи.
Славі касанням пробиває.
Бігом! Ти сюди. Арсен, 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 наліво, наліво.
Я ж побачив. Що ж я бачу? Я ж на полі, я ж під час ігри на полі, я ж стою.
Слава Богу.
Ну, програєш, ну що плакати, ну зібрався, ну чого треба? Понятно, що не буде. Зараз вийшло пару, що ну, і вийшло.
Давай, давай, Макс, іди, чекай. Грай. Макс, швидше.
Андрій, ти вже нікуди не сядеш.
Давай, пас.
Я знаю, я постою.
Матвій, будемо рухатися.
Ну, правильно. Ну, дивись, ну як? Віддай пас. Ні, можна було. Ну, віддав пас, можна, тільки він віддав куди? В спину віддав, а треба, щоб перед ним віддав.
Дьома. Дем'ян!
Перед ним, щоб він тільки що віддав.
Біжи, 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 Ілюш.
Ти що?
Раз, два, швидше.
Встав.
Назад є.
Раз, два.
Гол. І забивав.
Дьома, Ілюш, треба першим щочкою поставити, догнати і вдарити. А ти три касання зробив, на місці приймаєш.
Андрій, подвигайся трошки, потише, сідай.
Я постою.
Андрій, сідай.
Робота.
Іди сідай десь. По місцю тут.
Зоря!
Так, і тут.
Молодець.
Бачите, от, як вони розігрують.
Ну і хто чіпляється?
Сам, сам, сам.
Бачите, як розігрують тут.
Ну де бажання грати, хлопці?
Можна було краще розіграти. А тепер вдвоєм, можна замахнутися, віддати пас.
Матвій, ти просто ходиш по полю.
А можна, бачите, і сам не забив, і пас не віддав. А віддати, бачите, правильно показує йому, що віддай мені, прямо в мене є якраз щочки, і гол буде, і команда забиває, а не так.
Маркіян, він тобі 10 віддав з 10. Маркіян, Маркіян!
Так. Правильне рішення приймати.
Біжи, біжи, Ілюш, біжи, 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 біжи.
Пішов знову воротар.
Направо, раз, два. Раз, два, швидше.
На нього треба йти, на нього треба тут комусь йти. Бистріше на нього, щоб він, щоб наоборот, на нього перехватити і повести
Крім Арсена, троєчка сюди, бігом, Лук'ян, сюди, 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 сюди.
Не три, два.
під
Матвій, сідай, Максим, сядь!
Раз, два.
Максим!
Нема три, а то й одне взагалі.
Сідай, сідай.
Ну, бачиш.
А тобі поставили на ліву ногу незручно, Маркіян.
Коля, швидше.
Андрій, що там? Ну, все таке. Вибігай. Вибігай, саме. Ну, чуть-чуть, ну, що ти? Ну, ми ж команда.
Давай, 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 Єгор.
Що себе? Добре.
Молодець, Макс.
Молодець, Гріш.
Ну, не точно, бачите, от, не точно.
Маркіян, можна пас получити? Можна Дем'яну пас дати?
Б'є по м'ячові ногою, треба направляти. Ошибка, бачите, захисник, ошибка. Оп, а він тут прикрив, от правильно. І пас віддай на дальню. О, і все, бачите, просто. Ну, віддай йому на щучку. І тоді оцей мальчик, що віддав,
Маркіян, що треба зробити?
Добре?
він красавець. Не той, що забив, підставив ногу.
В лобиком.
А цей, дивіться, він крутнув, обирав, віддав, а той таки підставив ногу. Він більший об'єм роботи виконав, за той, що забив.
Маркіян захист, іди, Андрюш, іди вперед.
Давай. Спокійно взяв м'яч, дивишся, куди можна
Правильно?
Піднімайся, Маркіян, не сідай, не сідай.
дати. А ми
Але
Маркіян, не
рухаємося,
забиває,
сідай.
Арсен!
диви,
Він не зможе тобі дати пас, якщо ти стоїш з гравцем.
Маркіян, не сідай. Йди.
віддай, віддай.
Хороший, молодець, молодець. Можна ще Ілюшу підключати. Не кидайся, не кидайся на м'яч.
Я бачу.
Молодець. Давай, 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 давай.
Ну, буває, ти перетримуєш і, як би сказати, не передачу.
Давай, давай, доганяєш, доганяєш.
Буває, що ти перетримуєш. Розумієш? Особливо, коли розвертається лицем в свої ворота, то
Андрій, Андрій,
Андрюша.
а я павербанк?
Да, Андрюша.
це називається грають, вони грають, то віддають, де треба не дати. Розумні дії називається. Коли є розумні дії, то щось
Сідає. Сідає.
М?
Сідає.
Да, 20%.
куди не буде віддати,
А я взяв кабеля.
відкриватися.
Макс.
Ладно, зараз на цю трансляцію хватить, я подивлюсь зараз.
Що він не відкриває? Він його
Ну то ще 3 хвилини залишилось.
і той не відкривається, і цей не
Дивись на камеру.
Забери свого гравця,
відкривається.
Крути, крути, крути.
відійди. Піди.
Зелені то а
Арсен, да, молодець.
Не кидайся.
Не кидайся, пасіруйся.
Сам! Сам!
Вибіг.
Молодець, молодець, Єгор, умничка.
Гриценко! Це що за удари пішли сьогодні? Молодець, класно, Грішка, класно, все вчасно. Голова. Поняв.
Ой, де 19 номер.
Чотирьох виходимо, Дем'яну гол забити треба. О! Класно, Маркіян.
Давай, давай!
Кидати, для чого важко?
Сам, сам, Андрюша.
Ілля Скомороха, ти бігати будеш?
От він взяв, забрав м'яч. Андрій, не виходь на. Взяв, забрав м'яч. Да? І віддай, іди до нього.
Йома, це Дем'ян.
Іди до нього, на нього.
<laughs> Ні, ти
А він що робить? Дивись, як номер. Це жовтий. Він навіть не дивиться. Він навіть не дивиться.
іди гол забий.
Він навіть не дивиться, що впереді гравець. Нашого брата. Віддай йому, все. Віддай, бистріше на той голову піднімай.
Мазур, Мазур.
Все, давай, давай, не побіг, Арсен, побіг.
Да, Арсенчик, давай, Арсенчик. Молодець, Арсен.
Перша зараз після них грає, а тоді після них ми і тоді нагороджуємо. Ні, там ще будуть конкурси.
Та розіграли вже, розіграли. Дай пас.
Так, удари на точність буде по воздуху.
Пас дай.
Хто в нас буде бити?
О,
Ну, Усатий, я думаю, що може бити, я думаю, давайте, там по два чоловіка треба.
Давай, закидай.
Давай, Маліч.
Я кажу, розіграй, дай пас.
Усатий і Маліч будете а другий конкурс по воздуху.
тато я. В мене виріс.
А другий конкурс буде удари на точність.
Я 2017.
Удари на точність.
Дай назад пас, назад пас дай.
Хто бити буде
19.
Я не знаю, що буде конкурс буде на точність.
Вот, встали. Не вибаляй.
Пас, пас, пас на точність. Рукою, на відстань така, то що
Гриш, ти отам ніколи не вдариш.
Макс, вибивай, час немає. Давай, давай, вибивай сюди, сюди, сюди вибивай.
Ну покоти собі ще трошки. Та м'яч ззаді, ти його не заб'єш
Давай, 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 давай.
Значить, Величко і Макей.
так. Не поспішай. Сам, Дем'ян! Сам!
О!
Сам!
Макей. На точність буде Величко. Участвувати в конкурсі. А?
Пом-пом-пом. Андрюша Мазур, на ворота.
Нормально? Ну, провіримо, побачимо.
Ні, давай ти сюди.
Єгор, іди сюди, Матвій ззаді.
Іди відпочинь до мене. Іди до мене, Андрюша. Іди на ворота.
Да.
Давай, Ілюшка, давай. В напад ідеш.
Накидайся.
По воздуху, на точність.
Хорошо, хорошо, розумно, розумно, м'якше. Ілюша, туди, туди, не сідай. Туди, там Нікіта зіграє, іди вперед. Іди до воротаря вперед.
Ну, там треба від команди два чоловіка. А від другої команди ми теж там вирішимо.
Андрій, ти не тут маєш зустрічати м'яч. Андрій, ти в нього за спиною маєш бути.
Чорний буде бити від другої команди по воздуху і Чумак.
Волянчук.
Хто?
Туди, іди туди, іди, іди, да.
Ну, що він такий боєць, що він буде грати велику, велику.
Іди там м'яч в зоні. От, от, давай, толкай йому. Тікай, Ілюша, далі. І другий переведи гарно.
Бачите, тут бистріше треба пас віддавати, точно правою чи лівою ногою, от для того ми тренуємося.
Швидше.
Буває, що ти йому ноги а м'яч під правою ногою, ти так перестроївся,
Можна це було? Коли ця монета була,
Андрій, побіг, побіг, побіг!
вже все. Не відкривається він.
я не
Він забуває, бачиш? Да. А ті перехватили вже вдвоєм.
Чумак буде учора.
Чотири моменти було гарного гола.
Налей. Причому по набиванню, по набиванню?
Ну, тікає від м'яча.
А чим? Я буду тільки два.
Давай, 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 Андрюш.
Грай!
Я не знаю.
От піжончик!
Де грають.
Я тебя.
Ти тако, ти навіть розвернувся бив отак. Ах ти! А ну головою тебе, Ілюш! Ілюш, тут треба було раз і два. Нік, іди, іди, Нік. Нік, іди.
Ви зараз так, воротару не забив.
Сі, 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 сі. Маркіян, бігай, Маркіян, бігай! Дем'ян, Дем'ян!
Він може пробити.
Біжи, Дем'ян!
О, прийняв.
Раз, два.
Ай.
Молодець!
Хорош!
Молодець, Нік. Маркіян, Нік, Нік, молодець.
Давай, давай, швидше розігруй.
Дивіться, як класно. Витягнув. Пішла передача на Нікіту, і ви не вибігли на нього.
Не на м'яч.
Дивіться, типічне.
Дай опять пограємо.
Бебрик бой, бебрик бой, бебрик бой. Вот тут место, я сідаю нормально.
2 минути. Да.
Маркіян забігає.
Перша команда, давайте.
Обстукайся, обстукайся з ним!
Дай пас! Дай пас!
Вещи свої положіть.
Обстукайся з ним!
А друга можете поки
Назад вийти! Ви збили в кучу! Молодець, Матвій!
Молодці! Розвернувся.
починайте там. Давай не будемо першу команду.
Бо ти б'єш носком! Щочкою забивай!
Подякували, бігом всі.
Обнялися, пацани, пообнімалися! Молодці!